Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. А хто зі мною не знайом, мене звати Юлія, я сертифікований нутріціолог. Особисто схудла на одинадцять кілограмів. Тут можна подивитися мої результати до та після. А зараз я займаюся тим, що допомагаю іншим дівчатам отримувати їх бажані результати. Для отримання більш детальної інформації про мене, про мій досвід, про мої послуги ви можете в моєму інстаграмі. Пряме посилання буде в дописі до цього відео. Ну а тема сьогоднішнього відео – це найпопулярніші запитання в моєму діректі. І почнемо ми з першого, і воно трапляється найчастіше. Чи можна рахувати калорії? У мене не буде чіткої відповіді так чи ні. Я трошки поясню. Є головний а, принцип схуднення, і це дефіцит калорій. Хочете ви цього чи ні, але це працює саме так. Що це таке? Наприклад, нашому організму потрібно дві тисячі калорій. І якщо ми споживаємо тисячу вісімсот калорій, і в нас ще залишається ось таке пусте місце, це двісті калорій. І ці двісті калорій для функціонування всього нашого організму він буде брати з запасів, і тоді ми будемо худнути. Якщо ми будемо харчуватися саме на дві тисячі калорій, ми не будемо ні худнути, ні набирати. Якщо ми будемо харчуватися більше, ніж на дві тисячі калорій, то тоді ми будемо набирати вагу. І це працює саме так. Питання щодо рахувати калорії чи ні, це особисто ваш вибір. Я рекомендую рахувати калорії на перших етапах. Якщо у вас немає розладів харчової поведінки, ви не зациклені на їжі, тобто ви не ви зараз поснідали і зараз вже думаєте, що у вас буде на обід і коли я зможу щось з'їсти. Тоді це зациклення на їжі, і це не є нормальним, це є якимось дзвіночком до порушення харчової поведінки. Якщо у вас цього немає, ви спокійно відноситеся до їжі, абсолютно адекватно. І для того, щоб вам зрозуміти, скільки це сто грамів відварного рису, як це виглядає на тарілці, тобто скільки це. Для того, щоб вам зрозуміти, скільки це двісті грамів запеченої риби, вам треба це зважити, вам треба це побачити на тарілці для того, щоб ви це запам'ятали. Так само і з калоріями. Тобто, скільки калорій в тих ста грамах риса.
Ми не знаємо, тобто у нас немає такої якоїсь влаштованої функції, що ми маємо одразу знати про це. І саме тому я рекомендую десь, може, перший тиждень порахувати калорії, подивитися, скільки грамів, як це виглядає, і потім вже йти без підрахунку калорій, просто за методом здорової тарілки. І це, як на мене, найкращий варіант. Я худла саме так, якийсь період часу я рахувала калорії, а потім я вже приблизно на око знала, скільки мені потрібно. І це нормально, якщо у вас є якась погрішність, да, п'ять-десять відсотків, і ну, це окей, в цьому нічого поганого немає. Типу, ви не наберете, якщо ви переїсте там на п'ятдесят калорій якихось, да, або там ще не доїсте. Ну, типу, ви маєте також орієнтуватися на своє відчуття. Тобто, якщо вам не вистачає цієї дві тисячі калорій, і ви все одно почуваєтеся голодними, то це також треба пропрацьовувати, да, і задавати питання своєму спеціалісту, з яким ви працюєте, да, або шукати відповіді самостійно. Тому моя відповідь, тут кожен підбирає індивідуально під себе, під свої відчуття, рахувати калорії чи ні. Я за те, щоб трошки порахувати, пофіксити це все, і потім вже просто переходити в звичайний режим життя, коли ти не бігаєш отак от з телефоном і завжди рахуєш калорії, а коли ти вже плюс-мінус знаєш, що тобі треба і скільки. Далі запитання. Я їм маленькими порціями, але часто. Чи нормально це? А, тут також для того, щоб мені розібрати конкретну ситуацію, мені потрібно а, бачити ваш раціон. Ну, типу, як, якими саме мілкими порціями ви їсте, ну, типу, маленькими порціями ви їсте, і на що це схоже. А, які основні поінти я можу дати по цьому питанню? А, є таке, як кусочничество. Коли, от знаєте, поснідала там, я не знаю, можливо, там яєчко, да, там з огірочком і з кусочком сирочка, а потім через годину зробила собі каву і взяла там ще шоколадочку, потім ще через півгодини проходила на кухні, взяла там декілька горішків, з'їла, а потім встала дитина, ви погодували дитину, те, що дитина не доїла, ви доїдаєте. Ось це називається кусочничество, і це також, да, можна сказати, що це якісь маленькі порції. І саме ось е, такий варіант харчування, да, коли ви там щось з'їли, там щось з'їли, тут щось готували, спробували. І саме тоді це ненормально, а, тому що ваш організм має вам давати сигнали, да, що ви ситі, що ви голодні. А коли ви постійно щось перекусуєте, у вас постійні ось ці перекуси, а, то ваш організм просто не може вам дати сигналу, в нього немає того, що він зголоднів, бо він постійно в шлунку щось є. От, і тому я не вважаю, що це, наприклад, нормально. Але якщо ви, наприклад, харчуєтеся п'ять разів на день, да, маленькими порціями, ви не харчуєтеся там трьома великими, да, то якщо ви складаєте собі збалансовану тарілку, навіть якщо вона менша, да, якщо, якщо вона значно менша, да, і ви плюс-мінус завжди їсте в один і той самий час, а, і у вас є збалансована нормальна тарілка, то все окей. Ну, типу, реально питань немає. І тут я ще хочу додати для всіх, що зробіть для себе прийоми їжі як естетику. От як ви йдете в ресторан, як там гарно подають страви, подавайте, можливо, не так, можливо, не так гарно, да, не так різноманітно, але намагайтеся зробити для себе гарну тарілку, щоб вам було приємно подивитися на цю тарілку, щоб вам було приємно їсти. Їжте повільно, насолоджуйтеся кожним шматочком. Це дуже важливо. Тут можна подивитися варіанти моїх тарілок. Також дуже багато варіантів тарілочок є у мене в інстаграмі. Ви можете також перейти і переглянути. Наступне питання: чи можна робити перекуси, чи краще без них? І я зараз намагаюся перейти на трьохразове повноцінне харчування. До того я харчувалася два повноцінних в мене було прийоми, і один між ними це був перекус. Тому що є дослідження, яке розказує нам, що краще робити перерву між прийомами їжі чотири години. Чому? Тому що коли ми щось з'їдаємо, воно опускається в наш шлунок і у шлунку формірує мішечок. Цей мішечок називається хімус. І повільно там формується цей мішечок, і через чотири години він вже спускається далі в кишківник. І ми можемо знову їсти. А якщо ви, наприклад, поснідали, і через дві години ви щось знову закинули в шлунок, вода і так далі не рахуються, ви знову там щось, якусь їжу, да, там горішків трошки або яблуко, і вона знову потрапляє у шлунок, і цей мішечок, він не виходить, а він продовжує якби формуватися. І тоді їжа затримується у шлунку довше, ніж потрібно нашому організму. І тоді можуть, можуть виникати якісь неприємні відчуття, да, там тошнота, або там ще щось, у кожного це може бути індивідуально. От, і саме тому рекомендують не робити перекуси, а робити чотири години перерву між кожним прийомом їжі. Саме для того, щоб їжа в нас спускалася і в нас вже відбувався інший процес. А що я можу сказати? Дивіться, як вам комфортно.
Я три роки харчуюся так, як я сказала, що в мене два повноцінних прийоми, один перекус, і мені просто було абсолютно комфортно. У мене не було ніяких там, ну, типу, я себе погано не відчувала, мені було супер комфортно. Зараз мені просто вже незручно, і я хочу трошки змінити, да, там, трошки попрацювати також зі своїм раціоном. А, але якщо вам зручно, якщо вам зручно з цими перекусами, нічого поганого в цьому немає. Знову ж таки, слідкуйте за своїми відчуттями, слідкуйте за тим, що відбувається у вас в тілі. Тіло і організм обов'язково дає якісь сигнали. І тому слідкуйте за цим і, в принципі, завжди в будь-якій ситуації ви перевіряєте інформацію і ви дивитесь, як це впливає на ваш організм. <laughs> Далі питання. Нащо фізичні вправи, якщо можна схуднути лише за допомогою харчування? Розказую. Дійсно, схуднути ми можемо тільки за допомогою харчування. Фізичні вправи нам потрібні для того, щоб зробити наше тіло, наші форми кращими, да? Щоб у нас такі були вони округлі, такі гарні, рельєфчик і так далі. А, і, звичайно, вони допомагають спалювати ще калорії. Наприклад, кардіотренування ви можете спалити додаткові калорії. Тобто у вас раціон дві тисячі, ви робите собі двісті дефіцит і, наприклад, ви ще робите кардіо, там сто п'ятдесят — двісті калорій мінус. І, ну, типу, ви в класному дефіциті, але якщо це, якби, нормально для вашого організму, да? Якщо ні, то треба, може бути, доїдати. Да? А, але м'язи, вони їдять більше калорій, ніж, ніж жир. Тобто м'язова тканина, вона буде спалювати, наприклад, десять калорій в той час, як жирова тканина, яка є, вона буде спалювати п'ять калорій. І для того, щоб спалювати більше калорій, треба робити силові навантаження. Не кардіо, а силові, саме щоб у вас, цей, щоб у вас були м'язи, щоб у вас був цей рельєфчик, да, ось ця попочка, щоб все було гарно. А, і також, ще хто не знав, що кілограм жиру він виглядає десь приблизно так, в той час, коли кілограм м'язів він виглядає отак. І знову ж таки повертаємося до того, що не треба дивитися на ваги. Да? Якщо ви зараз худнете, і якщо ви при цьому ще займаєтеся силовими навантаженнями, то тоді ваша вага може не змінюватися, а може змінюватися ваше тіло, ваші об'єми, ваш рельєф, і ви будете виглядати вже по-іншому, хоча вага у вас буде та сама. А, і ще для чого потрібні фізичні вправи. Це для того, щоб після того, коли ви схуднули, коли ви втратили якусь кількість кілограмів, щоб у вас не виникло такого типу фігури, як skinny fat. Це типу худенька товстушка, коли ти наче худенька, але в тебе така дуже дрябла шкіра, там десь є целюлітик, да, там обвисла попка. І ну, це також дуже важливо, і тому рекомендується, да, там вісімдесят відсотків робити упор на харчування. Я рекомендую десь п'ятнадцять робити на фізичні навантаження, і кардіо, і силові. І п'ять відсотків я пропоную залишити на догляд, знаєте, за тілом. Це якісь масажі, обгортування, можливо, хтось з сухою щіткою, да, працює. А от я рекомендую таку схему, як на мене, вона ідеальна, і тоді буде і гарне тіло, і ви схуднете, і ви будете задоволеними. І ну, ось так. Ой, наступне питання. Чи можна схуднути на фастфуді? Як ми вже казали раніше, сьогодні в нашому відео, що запорука схуднення – це дефіцит калорій і нічого більше. І тому, якщо пряма відповідь, так, можна скинути на фастфуді, якщо ви будете при цьому притримуватися дефіциту своїх калорій. І, знаєте, на цьому можна було б завершити <laughs> відповідь на це запитання. Але я хочу вам нагадати, що їжу ми розглядаємо як якусь біохімію. Ми з їжі не просто, да, ми маємо отримати там задоволення від неї, там, закрити якусь свою емоцію. Ми маємо отримати макро, макронутрієнти, макроелементи, мікроелементи. Ми маємо отримувати поживні речовини, вітаміни з їжі. Якщо ви будете харчуватися фастфудом, то я так вважаю, що ви не будете отримувати ці елементи. Так, звичайно, якщо ви з'їли фастфуд один раз на тиждень, то нічого не буде. Але якщо там це щось регулярне і постійно повторювальне, тоді так, це може впливати на організм. І в той момент, коли от мене питають, да, от так, ну, чисто <laughs> заради експерименту, чи можна я буду їсти постійно фастфуд, я хочу навести такий приклад з машиною. Уявіть, що ви купили машину там, ну, там за десятки тисяч доларів. Уявімо, да, що у вас є ця машина. І вам сказали, що типу, от треба заливати саме такий бензин. Чи будете ви в цю машину лити якийсь поганий бензин для того, щоб зекономити гроші?
Я думаю, що навряд чи, да, тому що ви вже витратили гроші на машину, і ви якби розуміли, що для того, щоб живити цю машину, для того, щоб нею доглядати, потрібні а, гроші. Так само і за організмом людини. Тобто я коли, наприклад, бачу свого чоловіка, да, він каже, в мене там страхування на машині закінчилося, масло треба змінити, ой, там треба щось ще зробити за машиною, якийсь догляд. Він йде і робить це. І я пам'ятаю свого дідуся, да, який там ще в моєму дитинстві, коли він там годинами був в гаражі для того, щоб він там щось лагодив в машині, да, він, я так думаю, що він там також якесь масло міняв, там щось робив. І ми, знаєте, на машини ми витрачаємо гроші, ми витрачаємо сили, ми витрачаємо час. А подивіться на це тіло. Це тіло, ну от зараз я сиджу перед вами, я дихаю, я щось розповідаю, тобто мозок посилає мені <laughs> сигнал, і я цей сигнал вам, ну, я, я це вам кажу. Наше тіло може ходити, воно може робити якісь фізичні вправи, жіноче тіло може згенерувати іншу людину. Я не знаю просто, <laughs> що ще, да? Якась людина колись своїм мозком в цьому тілі придумала літак, придумала ті самі машини, придумала ліки від якихось важких хвороб. І ми, чому ми до цього тіла маємо відноситися, да, як до якогось смітника? Я знову хочу сказати, що я не проти фастфуду, не проти якоїсь їжі, я взагалі не люблю ділити їжу на шкідливу і нешкідливу, але якщо це все в, якої, в якоїсь розумній мірі. Ну, типу, коли в тебе є всі елементи, наприклад, окей, обід в тебе фастфуд, але в тебе є повноцінний сніданок, повноцінна вечеря, і, в принципі, да, ти такий активний, ти нормально харчуєшся, збалансовано завжди, то я нічого проти не маю. А не тоді, коли просто ми ось щоб щось закинути, от щоб щось там було, щоб ось це от, заморіть черв'ячка. От я не розумію, чому ми відносимося так до тіла, ми не знаємо насправді, як, які є ще ресурси у цього тіла. Мені здається, вони є ще набагато більше, ніж ми з вами можемо уявити. І тому я хочу запитати, чи хочете ви відноситися до свого тіла, як, наприклад, до тієї машини, яку ви купили за десятки тисяч доларів. Я просто вважаю, що людське тіло, воно коштує дорожче, ніж десятки тисяч доларів. Мені взагалі видається це безцінним, тому що, знову я повторюю, які функції це тіло може виконувати. І тому, якщо у вас виникають ось такі запитання, або якщо ви не хочете витрачати час на те, щоб поживлювати свій організм, давати йому корисні речовини, доглядати за, за ним, а, да, ну, не хочете вкладати гроші, інвестувати в своє здоров'я, робити там чекапи якісь щорічні, да? Там, коли там щось погане, піти до лікаря, не пити БАДи, а здавати а, аналізи для того, щоб зрозуміти, що саме мені потрібно пити, і пити ці лікарські препарати за назначенням лікаря. Тобто, коли ми це все зрозуміємо, ось це для мене залишається великим питанням. І, ну, і тому <laughs> саме це питання а, мене так ем, заділо, можна сказати, да? Тому що я ще згадую дієти, які ми три дня на дієті, потім віджираєшся за цю дієту, а потім знову якась інша дієта, і ти, коротше, в цьому замкнутому колі ти не можеш з нього вирватися. Тому що єдине, що тобі потрібно знати, що оце, оце, це твоя найдорожча машина. Просто за мільйони доларів. Тому а, я хочу <laughs> вас залишити з цією думкою. А, подумайте про це, як взагалі, чи відгукнулася вам а, моя точка зору, чи у вас інша. А, мені буде дуже приємно, якщо ви напишете м, свої відгуки, свої якісь фідбеки в коментарях до цього відео, якщо ви підпишетеся, поставите вподобайку. Я буду дуже-дуже щаслива, і я, правда, хочу сказати, що мені дуже подобається формат Ютубу, мені подобається, що я можу отак от розказати свої думки, і мені дуже-дуже приємно, що ви його дивитеся, реально, що ви підписуєтеся. Я не очікувала, що буде а, так класно, як відбувається зараз. А, тому я дуже хочу вам подякувати за вашу увагу, за вашу підтримку і за те, що ви взагалі в мене є. Я буду з вами прощатися. До наступних відео. Цілую!